У середу, прямо під час засідання уряду у прямому ефірі затримали керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького. Їх звинувачують у організації корупційної схеми закупки паливно-мастильних матеріалів за завищеними цінами. Таким чином, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звернувся з проханням звільнити Бочковського і Стоєцького, а також всіх без виключення обласних керівників Державних служб надзвичайних ситуацій, оскільки вони, за його словами, також причетні до цієї схеми. В головному управлінні Де Ес Ен Ес в Рівненській області кажуть, самі здивувалися поширенню інформації, адже відповідного рішення про звільнення не отримували.
Е, Ну, ми самі бачили тільки по, по телеканалах. Якщо буде якесь офіційне рішення, я наскільки знаю, завтра керівників всіх обласних управлінь е, визивають, ну, в Міністерство М В С. Да, і після цього засідання повинно бути якесь рішення. Поки нічого немає, я знаю, у нас жодного документу немає. Ми виконуємо обов'язки, працюємо так, як працювали.
Допоки відповідного рішення не прийнято, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Рівненській області працює у звичному режимі. Вікторія Бондар у ритмі подій.